Коалу в нашій місцевості ми можемо побачити лише у зоопарку. Ця кумедна тваринка є травоядною, адже їсть рослинну їжу і навіть живе на гілках дерев, недалеко, так би мовити, відходячи від їжі. Коала невеликого розміру, має сплюснуту мордочку і великий чорний ніс. Тіло вкрите шерстю, а на лапках є гострі кіхтики, якими чіпляється за дерева, адже більше часу знаходиться саме там. Давайте з тобою зробимо цю милу тваринку. Беремо будь-який картон, з іншої сторони він буде сірий, якраз те, як нам потрібно. І вирізаємо з нього деталі: круглу голову, два кругляша трошечки менше для вух, півколо достатньо величеньке для тіла, лапки дві і носик з кольорового паперу, а також листочки, які ми будемо прикрашати коричневу основу стовбура. Ну і, звичайно, нам знадобиться клей, фломастер, пензлик і основа, на якій ми будемо це все робити. Тож починаємо. Спочатку ми приклеїмо до голови вушка, намазуємо з іншої сторони і приклеїмо з лівої і з правої сторони. Ось так. Потім готову голову приклеїмо до основи тіла зверху. Помічаємо місця, де буде приклеєно лапки. Основа коали готова. Тепер прикрашаємо мордочку нашої коали. Намазуємо чорний овал і приклеїмо його посередині. Це ніс тваринки. Він ось такий особливий, продовгуватий. Готову коалу приклеїмо до дерева, на якому вона буде висіти. Помічаємо збоку лінією клею і приклеїмо на неї тваринку. Стовбур дерева прикрашаємо декількома листочками, попередньо помітивши місця клеєм. І домальовуємо деталі на обличчі тваринки. Також помічаємо ворсинки на вушках. Ось така гарнюня коала в нас вийшла. Зроби і ти її.